Працювати онлайн надзвичайно зручно, не потрібно їхати на роботу кілька годин, а потім повертатися додому, не маючи часу для себе. Розглянемо варіанти та ідеї для заробітку в інтернеті на дві тисячі двадцять третій рік. У відео ви дізнаєтеся, які способи заробітку актуальні зараз та на чому можна непогано заробити.
Перед початком відео попрошу підписатися на мій канал та підтримати старання українською мовою. Давайте розвивати україномовний контент разом. Для цього підпишіться на канал та, будь ласка, поставте вподобайку під відео.
Перший спосіб – це модерація спільнот. Цей спосіб передбачає ведення сторінок у соціальних мережах, адміністрування груп на форумах чи месенджерах. Таку професію можна освоїти за кілька днів. В середньому за місяць роботи модератор отримує від п'ятдесяти до двохсот доларів. Для такої роботи багато часу не потрібно. Беріть кілька груп і подвоюйте чи потроюйте свій дохід. Вам доведеться стежити за дотриманням правил у спільнотах та видаляти користувачів, які їх порушують. Більш складніший та високооплачуваний спосіб заробітку – це ведення сторінок брендів у соціальних мережах. Відповідно, і обов'язків у вас буде більше. Доведеться публікувати дописи, готувати контент-план та багато іншого. ес ем ем-фахівці в Україні мають середню зарплату п'ятнадцять тисяч гривень. Ніхто не забороняє брати одразу кілька проєктів, якщо зможете відмінно впоратися зі всіма завданнями. Копірайтинг. Творчі люди можуть писати тексти на замовлення для соціальних мереж, медіа чи сайтів. Підходить тим, хто креативний, грамотний та вміє чітко висловлювати свою думку та не лити воду. Бірж, на яких пропонують завдання з копірайтингу, надзвичайно багато. Достатньо написати цю фразу в Google та переглядати варіанти для заробітку. В Україні копірайтери заробляють в середньому тринадцять-п'ятнадцять тисяч гривень. Якщо витрачати багато часу, то і сума вийде набагато серйозніша. А якщо ви володієте англійською, то це взагалі скарб. Написання англомовних статей приносить у рази більший дохід. Не забувайте обирати ті теми, в яких ви розбираєтеся. Писати про незрозумілі для вас речі – це даремна трата часу. Станьте блогером. Блогерство лише продовжує набирати популярності. Якщо ви володієте цікавою інформацією або вмієте створити відео або допис на трендову тему, то спробуйте себе у блогерстві. Обирайте YouTube, TikTok, Instagram, Facebook або ж іншу популярну соціальну мережу. Не обов'язково показувати своє обличчя, можна створювати контент без прив'язки до своєї особистості. Головна мета – це ділитися крутими ідеями чи інформацією та збирати якомога більше підписників на своїй сторінці. Бренди залюбки співпрацюють із блогерами та платять за рекламу великі гроші. До прикладу, деякі блогери навіть за аудиторією п'ятдесят тисяч підписників можуть брати за один допис чи згадку у відео кілька десятків тисяч гривень.
Це залежить від обраної тематики. Створіть власний сайт. Про цю тему поговоримо дещо розширено. Добре наповнений інформацією сайт може приносити власнику хороший дохід. Вам доведеться знайти розробника сайтів, зазвичай це дорого, або ж розібратися у всьому самому. Створити веб-сайт на WordPress або іншій платформі нескладно, є багато безкоштовних відеоуроків в YouTube. Тоді витрати складатимуть оплату хосту та домену на рік. Зазвичай це одна-дві тисячі гривень. Це небагато. Теми для сайтів є як безкоштовні, так і платні. До речі, ось цей сайт я розробив за кілька днів самостійно, не маючи жодних навичок. Він, можливо, виглядає не ідеально, проте він повністю виконує свою функцію. На ньому зручно розміщувати матеріали та він приносить дохід. Як заробити на власному сайті? Перший спосіб для заробітку на сайті – це партнерська програма від Google AdSense. Для реєстрації потрібно мати хоча б сто щоденних відвідувань сайту. Вставляєте отриманий код на ресурсі та починаєте заробляти гроші за показ контекстної реклами. Плату зараховуватимуть як за перегляд реклами, так і за перехід по ній. Розміщення сторонніх статей. Якщо у вас вже є хороша відвідуваність сайту, то можете розміщувати рекламні матеріали. Популярні ресурси отримують за одну сторонню статтю орієнтовно сімдесят-сто п'ятдесят доларів. Якщо знайти кілька таких на місяць, то і заробите ви досить непогано. Ще один спосіб монетизації сайту – це партнерки. Знаходите різноманітні партнерські програми та розміщуєте посилання на них. До прикладу, якщо у вас сайт про подорожі, то доречно додавати у текст посилання на Booking. Це сайт для подобової оренди квартир, будинків. Людина замовить у когось номер, а ви отримуєте відсоток від суми. Є партнерки, де платять за підписку, реєстрацію чи інші дії. Ще один різновид заробітку на сайті – спонсорський контент. Чимало компаній готові платити за матеріал чи відгуки про них. На вартість реклами впливає відвідуваність сайту та його популярність серед людей. Ось ми розглянули чотири таких, на мою думку, цікавих варіанти заробітку на цей рік. Буду вдячний, якщо підтримаєте канал підпискою, вподобайкою. Також на цьому не прощаємося. Переходьте та дивіться інші цікаві ролики про заробіток.